Ваших облікових даних. Я вам тільки що сказав, військово-лікарська комісія у вас не пройде.
Ось дивіться, поприїжджали тут.
Да, да. Іменно сім чоловік на одного.
Сім чоловік.
От наш...
А я маю право знімати.
Що правильно, це
Я маю
Маєш право,
не, це не
право.
маєш право.
військовий об'єкт.
Це він не знімає.
Не, не військовий об'єкт.
Ви не військовий об'єкт.
Я маю право. Ось подивіться на оці о, на оці лиця.
Це дебільні.
Нащо ти знімаєш?
Які вони от сюди приїхали, які обикновенні.
Які? Які? Дивись, дивись,
Я з собою, а мені похуй,
Показуйте.
дивись, дивись.
знаєш ти чи не знаєш?
Ти маєш таку бумажку?
Показуйте.
Маєш таку?
Я не маю, я не військовий.
Ну то значить, ну, ну то значить ти не маєш права нас, ти не маєш права нас позорити, бо я військовий.
Я не служив. А я маю право, а я маю, маю право. Я маю вас, я не вас, я вас не позорю.
Ні, військові об'єкти, які рухаються, військову техніку не можна забороняти. Тобто знімати.
Хто тобі дав цю форму, блядь, ти?
Це моя форма, мені її видали. Ви якого хуя тут ходите?
В смислі, якого хуя?
От ми вже звідтиля три рази вернулись, де ти ні разу не був.
Ну, я... Ні разу, вообще ні разу, вообще.
Да, вот і іменно, вот і іменно, то не розказуй, пожалуйста.
Так а на що, на що ці цирки,
Не розказуй.
Сім чоловік
на що ти це все знімаєш?
Обикновенні.
одного людину, блядь, на
Обикновенні.
Ти зараз знімаєш
Я знімаю, я...
Підеш туди, де моїх осталося трошки,
військового,
Військово, це не військовий об'єкт.
заміниш їх.
Це не військовий об'єкт.
Хоча б щоб вони в отпуск приїхали, потім ж розказувати, як тут
Це не військовий об'єкт.
ти знімаєш
ходять.
хай, блядь, піде влада хоч
військового, який після
Ну, а ніхто не
трошки.
поранення
Хай
хоче, блядь.
знаходиться
Ну
піде влада хоч
тут. Ти
то чого ви, ви
трошки.
розумієш? Ти,
Я
голосували за ту владу, то
в тебе нема
розумію.
пишіть і скажіть. Я не можу я
поваги до мене ніякої.
Є, є в
теж не
Немає.
мене, в мене є до вас
можу.
Нема,
дуже велика повага.
Мене теж
нема, нема до тебе ніякої.
Але я маю право знімати.
Я з вами не сварюся.
Я маю право знімати.
Я з вами не
Він не там.
Балаган,
сварюся. Дивіться,
От скажіть, будь ласка.
балаган розвели, а, а по суті ви не знаєте,
дев'яносто, дев'яносто процентів
Ну, ти ж розумієш,
ну, правди всі.
Мені я й не хочу знати.
Так а на що ви це робите?
А я, я, я громадянин України, я маю право знімати.
На що ви це
І ви мені не запретите.
знімаєте, але, але ви, ви, ви до мене зараз спілкуєтеся як до, ну, непонятного. А я вам, а я вам, а
Потому що,
Як це не до понятного?
я вам, а я вам доказав
потому що в нас
Як це не до
документи.
безпреділ і, да, і отаке
понятного?
Який безпреділ?
виходить. Да, отаке, він має пропонувати, а не,
Ви розумієте,
А не тягнути і в буса грузити, бля.
а не ви маєте. Да, тягнути, волокти, да.
хто тягне?
А що
Хто?
Кого?
мало в Умані тянуть, не
Покажіть.
Багато, багато,
смішіть мене.
Покажіть, що
багато, багато.
Знаю, як і правозахисник знаю.
людям, людям по
Багато, правда.
Просто людина
великому рахунку байдуже.
Якщо, якщо пацани не хочуть іти воювати, то хай жінки йдуть вмісто
Хто команда. Ну правильно, ну правильно, ну правильно.
Але тут треба людей.
них.
І жінки,
Ну, а, а комусь там треба бути.
Понятно, понятно, якщо підари почали зранку хуярити, бля, і сідають тільки на перекус, а наші, блядь, стрельнули два рази, бля, і поховалися,
Якщо я випав з ячейки свого взвода, якщо я випав, то хто мене має замінити?
ну,
Блядь, ти, ти такий
то
замінять, замінять.
невміняємий. Нахуй ти мене знімаєш?
ну нахуй там стояти,
Я не знімаю тебе.
Піздець, я, я, я тобі
Ні.
якщо ви не можете.
нормально об'ясняю, ти мене знімаєш.
Ну я теж, я громадянин.
Нахуй ти мене знімаєш?
Ні, ось от е, окоп один, ось окоп другий, ось підари, ось, блядь, наші.
Я громадянин України, я маю право знімати.
Да, наша мінометка, наша мінометка хуярить по їхніх окопах.
З яких причин? З яких?
А нахуя? А чому мінометку не приглушив? Чому мінометку не приглушив?
Що, що міномет?
Подивіться на них оце.
Що міномет?
Поприїжджали сюди.
В смислі нічого? Ти подивись на шеврон спочатку. Вася.
Я не служив.
Тобто мене. Я старший
А тоді ляпай язиком своїм.
Я ляпа, я не ляпаю, я ось з людиною спілкуюся.
Так думай, що ти
Я не
Ну, розказують вони.
говориш. Думай, що ти говориш.
говорити.
При вас дуже справу в реєстр військово-зобов'язаних резервістів і резервістів.
У кожного своє є. І треба понімати, я понімаю, як і тут нас оглавляють, що тут ніхто ніде не був.
Ви повинні уточнити свої дані.
Всі були, все тут. Що вам У Б Д показати, інвалідність показати, що показати.
Ну, дякую вам.
Я ж можу сам списати, я ще сидю вже, туди не беру.
Ваша дівчина хай привезе вам ваш Отримання, отримання
Ну, ну, та я можу сказати. Ви думаєте, я хочу це ходити?
Я знаю, воно по сьогодні інвалідності.
Яких яких
Я теж знаю прокурор. Я теж знаю, в мене знайомих багато є.
Ось вам офіцер поліції зараз розкаже.
Ну я що я на них?
Інвалідність.
Я їх можу на них вплив? Ні, ну я не
Ну чого, ну чого ви не зробите, можете?
Ви є порушником правил
Да.
А ну, щось, уже шепче на
військового обліку.
Хто не прийшов,
вухо.
Постанова Кабінету міністрів,
по смерті дні були.
Ви розумієте, що тако тако коли повернулися, ви ж
ви не зрозуміли, ви порушуєте правила військового обліку, а саме порушений вами термін проходження військово-лікарської комісії. Ви не дані у вас також не уточнені.
Шановні, то скажіть цим людям, хай якась половина, хай не половина, хай третина ходить, яка тут навіть не думає, не, не знає, що там війна.
Ви в немає інформації, що ви там весною були. Відсутня ця інформація. Я вам тільки що говорю. Інформація, то, що у вас вдома є.
Чому вони ховають?
Я вам сказав, електронний реєстр оберіг.
Зараз прийдуть сюди, вони всі люди війдуть за Карпати.
Тому що, тому що його елементарно, його
Які документи? Хай воно принесе.
ось на те вогню треба двадцять шість метрів.
Да. Ми можемо з вами зараз проїхати до Уманського Грушевського дванадцять.
Є, є різні.
Тоді ми проводимо адміністративне затримання.
Зараз вам сказав, полтора місяця спокійно люди учаться далі. Не хочеш? Ні. А нема, можеш посидіти, пролежати і нічого не навчити.
А що ви так говорите? Якою, ну,
То же саме перший, може за.
я новий, там що буває? Чином, яким чином? Яким? Що я знаю? Що я знаю? Що зараз происходит? Я вам скажу більше, ви молодший лейтенант запасу. Ну, дальше що? Дальше що? Молодший лейтенант запасу під час, особ... під час війни. Якої особи перед вами повістка стоїть? Я старший групи оповіщення.
Ну, правильно, ну круто, так дай вам десь подивитися по інтернету.
Постанова Кабінету міністрів номер тридцять шість.
Багато хто знімає.
В разі, в разі,
Треба Ні, то ви не поняли. Передіваєте, знімають.
в разі з'ясування.
Може, такого і не було.
Ну, я вам зараз випишу повістку, через десять хвилин приходьте в військкомат, ми з вами разом підемо.
От ми раз подивилися перед цим тіктокі вам, ні, але ви ж не знаєте в інтернеті.
Якщо ви не, не прибудете, то це буде адміністративне правопорушення.
Подивилися, йому тридцять центів капнуло, а сто таких подивилися, тридцять доларів.
Влад, Влад, принеси у мене повістку, є?
Не так, не кожна має право жити.
Давай. Хотите, хотите повістку, що що буде?
Сперва вони повинні показати ще наказ, що вони мають право тут.
десять хвилин, вам дам. Але якщо ви не прибуваєте це вже буде адміністративне правопорушення. Навіть якщо ви не розпишетесь в повістці, на відеокамеру буде зафіксовано, що я його її прочитаю, ви вважаєтесь належним чином
А де бодікамера? Є в когось?
Нема ні в кого бодікамери.
оповіщеним. Належним чином оповіщення про дату
Є в поліцейських.
То в поліцейського є, але вона не знімає.
місце час
Ну, понятно, а наша.
Ви сідаєте до е, оператора електронної бази «Оберіг», уточнюєте свої дані, телефонуєте своїй е, дівчині, вона приносить ваш військово-обліковий документ, ми уточнюємо ваш військовий документ, дивимося, чи вклеєний там штрих-код і тому, і тому, і тому подібне. Перевіряємо, перевіряємо вашу особову справу офіцера запасу. Ви пишете автобіографію, тому що автобіографія пишеться, і направляєтесь на військово-лікарську комісію, тому що військово-лікарська комісія проходиться раз на рік під час дії особливого періоду воєнного стану. Все, все просто.
Я вам розказав так, як є. Як я? Ви, ви звідки знаєте, що воно так є? Ви звідки знаєте? Ні, є друзі. У мене теж багато друзів є, є, які воюють.
А ви теж не місцеві, да? Тоже вас? Ну, понятно, по тому, що місцеві не будуть трогати.
У мене теж є багато друзів, які воюють.
Ну, видно, що не місцеві.
А я вже там був, мене хлопці сюди відрядили.
Спеціально привозять чужих, щоб...
Мене з четвертої танкової відрядили сюди хлопці. Допомогу, допомогу, да, мені вже п'ятдесят сім років, мені вже трошки сложно, ви здоров'я, здоров'я трошки не.
У них должен бути наказ, який вони мають зараз тут, наприклад, перебувати. У них немає цієї постанови. Ну, розпорядження є воно?
Але от зараз ви за себе відповідаєте, а не за мене.
Та десь пішов воно по документи машину і...
З мене запитувати не треба. Ви не та людина, яка буде з мене спрашувати. А, я виконую свої обов'язки. На сьогоднішній день я з'ясував.
А як, як Зеленського то помните, що в інтернеті?
Я з'ясував. Я на сьогоднішній день в Збройних силах України виконую свої обов'язки.
Я нічого нікому не должен.
А ви на сьогоднішній день не, не оту...
Зеленського як знімали, їм теж
А де? А, ну, а ер те це ка куди
і оця по Києву, по Києву, я протокол.
Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки це структурний підрозділ Міністерства оборони України.
Ну, все нормально. Ну, понятно, все неправильно. Тому що я знаю, що е, дев'яносто процентів поліції на оккупированных територіях стали російськими.
Влад, есть? Давай. Так, прізвище своє.
Виключи камеру.
Прізвище, будь ласка.
Це ж ну натурі виключи камеру.